Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам прослухати цікаве оповідання, яке написав Василь Сухомлинський. Воно називається «Осінь принесла золоті стрічки». Ростуть над ставком дві берези, стрункі, високі, білокорі. Опустили берези зелені коси. Віє вітер, розчісує їх. Тихо шелестять листям берези. То вони про щось розмовляють. Однієї ночі стало холодно. На траві заблищали білі кришталики льоду. Прийшла до беріз осінь. Принесла їм золоті стрічки. Вплели берези стрічки в зелені коси. Зійшло сонце, стопило кришталики льоду. Подивилося сонце на берези і не впізнало їх. У зелених косах золоті стрічки. Сміється сонечко, а берези сумують. Ось так, малята, до нас приходить осінь. Поступово вона розфарбовує зелені листочки у жовтий та помаранчевий колір. Про кого розповідалось у оповіданні? Так, про берези. А що вони робили? Так, вони розмовляли між собою. Якого кольору були їх коси? Так, зеленого. Хто прийшов до беріз? Осінь. Що подарувала осінь берізкам, дітки? Поміркуйте. Так, стрічки якого кольору? Золотого, молодці малята. Сподіваюсь, вам сподобалась моя розповідь про осінь та берізки. До зустрічі, дітки!